Що за диво? Все село білим пухом занесло, дива зовсім тут нема, це панує в нас зима. В білих валянках, в теплому кожусі ходить зимонька в полі і в лузі, носить зимонька білий мішок, трусить з нього на землю сніжок. Легким снігом травицю вкриває, жодна пташка уже не співає. Бо боїться морозу вона, стало холодно, панує зима. Зима – нелегка пора для всіх, а особливо для лісових мешканців. Мороз, вітер. Як же не просто звірятам знаходити собі їжу під товстим шаром снігу. Та винахідливі звірі пристосувались до зими, кожен по-своєму. Малята, запрошую всіх до зимового лісу. Діти, подивіться, сніговик приніс нам кошик, а в ньому ще й лист. Ці гостинці вам, малята, надали лісові звірята, але ви часу не гайте, хто вони, відгадайте. Йшов колючка у садок, там звернувся у клубок, натикає на голки груші, яблука, сливки. Це їжачок. Все тіло їжачка вкрито гострими голками, які захищають його від хижаків. Мешкає їжачок у норі, яку робить серед трави та листя. За літо й осінь він добре наїдається, а потім в листопаді згортається клубочком у своїй норі та спить аж до квітня, а під час зимового сну він лише дуже повільно худне. Що ж нам приготував їжачок? Яблучко. Слухайте ще загадку. Дуже, діти, я маленька, і пухнаста, і руденька, по деревах я стрибаю, і горішки я збираю. Це білочка. Тіло білочки вкрито хутром, яке взимку має сірувато-рудий колір. Це для того, щоб вона не була помітною на гілках дерев.
Мешкає білка в дуплі, де робить собі кубельце, в якому перечікує сильні морози та завірюху. Звірятко спить, загорнувшись клубочком, а пухнастим хвостом вкривається, наче ковдрою. За погожої днини білочки виходять шукати свої запаси, які зроблені влітку та восени. Білочки полюбляють їсти жолуді, горіхи, зернята, а ще гриби та ягоди, які сушать, наштрикаючи їх на гілочки. Що ж нам білочка приготувала? Горішки. Наступна загадка. Довгі вуха, куций хвіст, по доріжці скік-поскік, дуже вовка він боїться і ще хитрої лисиці. Це зайчик. Зайчик міняє свою сіру шубку на білу, щоб стати непомітним на білому сніжку. Мешкає він у норі, яку робить під кущем. Харчується зайчик корою дерев, дрібними гілочками, особливо любить осику. Як ви гадаєте, що нам зайчик передав? Морквинку. Наступна загадка. Звір у лісі цей живе, не говорить, а реве, дуже теплу шубу має, мед він дуже полюбляє. Це ведмідь. Ведмідь всю зиму спить у своїй берлозі та смокче лапу. Це він робить для того, щоб лікувати загрубілу шкіру на лапах. А ще взимку у нього народжуються маленькі ведмежатки, які сплять разом з матусею, сплять та підростають. Цікаво, а що ж ведмедик нам приготував? Це діжка меду. Діти, пропоную вам теж зробити подарунок для лісових звірят і намалювати зимовий ліс. Сніговик буде чекати на ваші малюнки, щоб передати їх звірятам у ліс. На все добре, малята!